Добрянське – невелике, але старовинне село біля Тячева, яке зберегло у собі дух давнини. Його назва походить від слова «добрий», і місцеві кажуть: земля тут справді добра й родюча, а люди завжди були працьовитими й щирими. Але, як і в багатьох карпатських селах, за цією тишею приховані власні легенди. За переказами, колись у цих місцях стояла дерев'яна церква, яку зруйнувала страшна буря. Люди сприйняли це як знак, бо перед тим у селі сталося вбивство, і громада вважала, що Бог карає за гріхи. Відтоді в селі існує віра: якщо у неділю вдарить грім, не можна працювати, інакше нещастя торкнеться всієї родини. Є також історія про добрий ключ, джерело біля села. Вважалося, що його вода очищає душу й тіло. Дівчата милися в ній перед весіллям, а хворі приходили, щоб вилікуватися. Та місцеві казали: якщо підійти до джерела з лихими думками, вода ставала каламутною і гіркою. У лісах неподалік Добрянського є місце, яке обходять стороною. Старожили твердять, що там ночами чути дзвони, хоч церкви поблизу немає. За легендою, це нагадування про старий храм, знищений бурею, який досі кличе людей на молитву. Сьогодні Добрянське живе своїм спокійним життям. Але навіть тут, серед сучасних хат, відчувається давня пам'ять землі, яка ніколи не забуває минулого. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.